Маржинальність за кожним направленням, тому що ви можете продавати різні товари в різних напрямках, в різних ем, маркетплейсах і надавати послуги абсолютно різним людям, з різними чеками, з різною маржою і так далі, і так далі. Тобто, ще раз, ось ці K P I – це ваша деталізація, щоб ви чітко собі розуміли, щоб ви не м, прийшли, як, як то кажуть, на ем, очередну квартальну нараду, відкрили, і у вас так бац, шістдесят відсотків плану виконано. А ви, а ви вже квартал просто, як то кажуть, позаді, ви йому ву, клас, квартал, кварталу немає. М, Вибачте, відволікся на, на репліку. От, тому е, ось це дуже важливо мати. Е, я хочу ще раз підсумувати, що, м, в принципі, ми, ми вже це побачили, підсумувати те, що ем, ваші K P I – це якраз ваші оці контрольні точки, ваше розуміння, які метрики вам дивитися сьогодні, щоб у вас е, результат там квартальний або річний не був для вас сюрпризом і, як правило, не, не позитивним сюрпризом. Ем, і цього багато хто не робить. Плани є, визначення є, цілі є, вони структуровані, вони зрозумілі, але немає K P I цих цілей. Ви не можете собі сказати, що ви до них приближаєтесь або віддаляєтесь.